Всім привіт, народ! Продовжимо складати тир зброї у Cannon Guys. На черзі в нас самий найтяжчий тип шкоди — електрика. Чому він найтяжчий? Давайте розбиратись. Перша зброя в нас блискавка. Я гадаю, зараз всі прошарені захочуть її поставити в тир А плюс. Я також хотів до того моменту, поки не почав рахувати і розбиратися в її механіці. Якщо будуть ідеальні умови, буде живих цілих три персонажа, і плюс ви одного ворога задінете цепною реакцією, то дійсно в неї буде просто шалений урон, і вона буде стояти в тир А плюс. Але кошмарно просідає урон, якщо живих лише два ворога, і тим більше один. Тому зачасту в неї урон буде на тир А. І зцепивши зуби, я її ставлю в тир А. Наступна в нас ракета. Має просто нікчемно малий урон. Звісно, вона також має цепну реакцію, як і вся електрична зброя, а базовий урон в ракети і так дуже малий. Тому вона відправляється в тир Е. І наступний шокер. В нього не набагато більший урон, ніж у ракети, але в нього є перевага. Цепна реакція не може задіти власника, і плюс в нього ближнє використання, і через це він відправляється в тир Д. Послідня батарея. В неї зовсім трішки більший урон, ніж в ракети і шокера, але через те, що вона також лежить на місці, і вона потребує додаткової зброї, щоб її задіти, а її цепна реакція буде блокувати якусь цепну реакцію другої зброї, тому її бажано задівати якоюсь іншою зброєю із іншого типу шкоди, що звучить трішки абсурдно, але все ж таки через свій трішки більший урон відправляється в тир Д. Дякую всім за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі у наступному відео.
Завантажуй гру, покажи свій клас, стань легендою, Cannon Guy для нас. Вибухи, жарти, епічний бій, це Cannon Guys, і ми тут свої.